Друзі, всім привіт! Володимир Конюк! І сьогодні в нас звіт з нашими екоактивістами, еко, еко стосовно аналізів води, які ми назбирали за е, минулі три тижні. У нас є сім криниць: дві, два зразки водопровідна вода і бів'ят на Тарасівській. Із семи криниць, що е, цікаво, шість у нас загального користування, де всі люди ходять брати і одна приватна. На жаль, там, де Триниці загального користування перевищення нітратів колосальне, мінімум в два рази, мінімум, в декілька зразків більше, ніж чотири рази е, перебільшення. Чим це небезпечно? Це небезпечно, що нітрати на себе забирають кисень який в організмі, і провокують анемії, кисневий голод. Це небезпечно підліткам, які дуже інтенсивно ростуть, це небезпечно малятам. Ну і звичайно, що це прискорює процеси старіння, оскільки кисню не вистачає для біохімії. Е, також є фекальний слід, на жаль, в цих всіх краницях. Тобто це означає, що ці краниці не можуть використовуватися як джерело питної води. Єдиний їх плюс, як вважають споживачі, що вона не залишає накіп чайнику. І тільки тому, що вона не залишає накіп в чайнику, вони роблять такий помилковий висновок, що ця вода чиста і вона якісна. На жаль, ні. В звіті під цією публікацією ми дамо адреси, де ми перевіряли, щоб ви точно розуміли. Де воду можна споживати, де ні. І тільки ота одна приватна криниця, де доступ закритий, заборонений, виявилося дуже цікаво. Так, вона глибока, але в ній перевищення нітратів взагалі нема, взагалі не визначені навіть нітрати і фекального сліду немає. І люди вже думають, що як вони будуть облаштовувати собі цю криницю, пенсіонери, ну це, це вже їхня ситуація. Щодо водопровідної води в Бучі, вона показала хорошу якість. З певними звичайно відхиленнями, але не такими великими, як кринична, і бювет на Тарасівській на сьогоднішній день е, показав найкращу якість, але треба контролювати скрізь мікробіологічні показники. Оце те, що треба робити. І звичайно, зараз у нас жарка погода. Треба подивитися, що буде, коли підуть дощі, коли в ті всі грунтові підземні води нанесе з якогось оточення, і ми будемо знати найгіршу ситуацію. Але що я думаю, криниці поставте для споставити за себе дуже уважно все таки довіряйте водопровідній воді. Там треба звичайно доочистка. Це треба грамотно її робити, розуміти. І бів'єт на Тарасівській я би теж не рекомендував впити в сирому вигляді. Набрали, закип'ятили, приготували на ній їжу. Але в сирому вигляді через 12 годин на вже буде кішіти. Просто мікроорганізмами. Отже, в нас ситуація така, а під публікацією дивіться просто звіт, вже конкретні цифри і конкретні адреси. Владимире, а в чому проблема? Чому криниці, якби домашні криниці в людські, вони на таке перевищення нітратів у них спостерігаються та інших шкідливих речовин? Здавалося б, повинно бути навпаки, що домашні криниці частіше, ніж водопровід. Але чому так виходить? Тут цікава ситуація. Раніше дійсно було так, що криниці були чистішими. А водопровідна була грязніша, тому що її брали з рік, якщо брати наш регіон. Але зараз картина помінялася, тому що криниці це не глибокі джерела. Це ну підшкірна вода. Ми так називаємо. Це верховодка, а засилля, інтенсивність забудови, кількість вигрібних ям. Кількість ЖК, які скидають то, що ми бачили тоді в Синергії штаун, які скидають свої фекалії стічні води не в каналізацію, не в централізовану каналізацію, а просто скидають її на, на місцевість. Все це настільки забруднює воду, що печкірна вода стала найгрязнішою зараз, тому там і нітрати, там, і амонії, там і нітрити, там і фосфати, там все, що хочеться. Це, це те, що ну дуже. Впевнено, хоча повільно, але впевнено руйнує і вбиває організм. Це онкологія шлунково-кішкового тракту, це забезпечено мешканцям ну, на цій території, якщо не робити ніяких дій і цьому не, ну, не запобігати, якось не боротися з цим. Ось тому. А скажіть, будь ласка, чи пов'язано взагалі забруднення річки Буча за снаряду і подальше? Можливо, це потрапляє у ці, як ви кажете, пішкирні води? Це може бути пов'язано між собою? Воно ну, все пов'язано. То що екосистема, система? Тут все таки у нас вона пов'язана. Вона в принципі. Ну, декілька десятків кілометрів. І якщо, якщо подивитися на геологію, ми знаходимося на середньоукраїнському гранітному щиті. Це означає, він такий довгий от по Дніпру він іде. Це означає, що Граніти вони тут досить близько до поверхні, і вони якраз тримають, вони є водотривкими. Тому це грубо кажучи, тут така все, що стікається, як калюжа. Це вся пішкірна вода. Поки не пробивається граніт і не доходимо ми в артезіанські води. Все тут буде от приблизно такого виду. І воно видно краниці, воно видно свердловини. Хоча люди думають, що чим глибша вода, тим краще. А ні, ми бачимо навіть свердловини 70-80 метрів. Дуже погані показники. Тому що це все такі, як калабані, як, ну, як нас кажуть, ну, така от ванночка утворюється. І, в общем, тут все це місяць. Все місяці, все, що ми скидаємо, своя життєдіяльність, промислова, побутова. А як ви бачите, як можна вирішити це питання? Цю проблему ну це треба братися тільки централізовано з своїми власними зусиллями. Жодний, жодна фізична особа на рівні криниці чи своєї свердловини, вона угу. в принципі питання. Не вирішить, ну або це дуже дорого. Треба мати колосальні кошти, щоб самому це зробити. А звичайно, це треба брати централізовано. В принципі, я думаю, що громадськості треба долучатися до того, щоб контролювати водопідготовку централізовану, як от Буча сервіс Ірпінь водоканал, як вони готують. Нам треба контролювати якість тих резервуарів чистої води, добиватися того, щоб все таки проходила дезінфекція води. Тому що Орзельській санстанція кажуть, що в Бучі воду не хлорують, не дезінфікують. Оскільки є помилкове таке розуміння, що вода туди потрапляє з глибоких свердловин, і наче глибока свердловина, вона вважається захищеним джерелом водопостачання. Ін індивідуальна свердловина так, але коли вона потрапляє вже в якусь велику таку Великий об'єм води, де є і мікробіологія, де є підсмоктування підшкірних вод, де може бути вторинне бактеріальне забруднення. Тут уже треба контролювати. Я думаю, громадськості просто треба активніше долучатися до дій ну, самоврядування і контролювати те, що робить Бучасеріс «Ірпінь водоканал. Також у нас є дуже цікава ідея. Послухайте, може, вона вас зацікавить. Ви можете середах на 16.00 ми збираємося проєктом якраз Еко Буча тут в порталі енергетиків 2. Ви можете приносити зразки води. Кому цікаво, як набрати зразок води, щоб він підходив до хімоаналізу, дивіться за посиланням під цим відео. Нам треба 500 мл такої води. Ви її принесете і ми зробимо аналіз води. Ми зараз хочемо проконтролювати таке сліпе дослідження. З 10 точок водопровідної води в Бучі, тому можете це зробити, щоб ми знали. Якщо ваша душа бажає, ви взагалі можете ще задонатити, і нам просто це буде простіше робити, бо нам треба багато закуповувати реактивів. Тож нагадую, по середах можете приносити. Ми тут же при вас будемо робити такі експрес-аналізи. Отже, продовжуємо робити нашу роботу і розказувати вам про її результати, якою вода є в нашій Бучанській громаді. Всім привіт!